Ярославу Гретчуку сьогодні б виповнилося 60. Однак вже 5 літ, як його з нами немає. Заслужений журналіст України, член Національної спілки журналістів, спеціальний кореспондент парламентського телеканалу «Рада», віце-президент Асоціації спортивних журналістів. Він понад 30 років був власним кореспондентом українського телебачення на Прикарпатті. Та всі ці слова не передають того світла, що вмів спіймати Ярослав через об'єктив телекамери.
Ярослав Петрович Гречук дійсно був моїм найкращим другом. Я його знав, ну, от відколи я прийшов на радіо в 1977 році, відтоді такого дня не було, чи вечора, чи навіть ночі, щоб ми з ним не спілкувалися. Звичайно, що постійно ми з ним їздили у відрядження, разом готували матеріали, оскільки ми десь близько були по духу. І завдяки Петровичу, бо так ми його по-дружньому називали у нашому колі, область, Україна знали, як живуть прикарпатці, як вони вирощують хліб, як будують фабрики, заводи, дитячі садки, які досягнення в спорті. А ще одне, що Ярослав Гречук – це була дивовижна людина, він був людяний, щирий, у нього не було ніколи ворогів.
11 січня 2010-го палка і яскрава зоря Ярослава Гретчука раптово згасла. Але залишились його промовисті відеофільми, сюжети, фотографії, щирі непідкупні сповіді його душі, які не перестають заворожувати і притягувати до себе.
Для мене особисто, як для друга, я відчув, що з його відходом на той світ десь, як кажуть, відійшло багато, відходить і від людини, тому що ти відчуваєш, що ти як осиротілий. Розумієте, приїжджаю у Франківськ, ми завжди йшли на каву, ви розказував, ми відбули Майдан з ним, помаранчевий. Такий він завжди був, знаєте, ну, надто інтелігентна, порядна людина.
На його честь засновано щорічний футбольний турнір серед журналістів. І взагалі тема спорту в житті Ярослава Гретчука була на одному з перших місць.
Ярослав Петрович був надзвичайно порядний чоловік, любив життя, любив яскраві події, які проходили на території області. Ну і, звичайно, спорт був одна із тих галузей, яка виховувала з молодої дитини справжніх спортсменів, які представляли і прославляли наш край, своє село, район, область і державу Україну. Тому ми так і познайомилися з Ярославом Петровичем. Ми виїжджали неодноразово на змагання різного рівня і міжнародного рівня. Він приймав участь, коли до нас приїжджали також спортсмени з різних країн в Івано-Франківськ. Ну і тоді були спортсмени високого рівня, учасники Олімпійських ігор. Напевно, Так воно в житті буває, що тих людей, які працювали, любили свою роботу і робили багато, напевно, швидко покидають цей світ.
У дендрарії лісонасіннєвого селекційного центру в Клубівцях Тисменського району на алеї пам'яті прикарпатських журналістів росте дерево Ярослава Гретчука, посаджене його колегами, котре постійно нагадуватиме, яка людина з нами жила і творила на цій землі. Далі до вашої уваги відеофільм з циклу «Карпатські перлини», де Ярослав Гретчук розповідає про озеро Несамовите, яке так майстерно відобразив на відео.
Коли б не ступила сюди моя нога, напевно, не повірив би, що саме тут серце Чорногірського хребта. Якраз на цій місцині збереглися унікальні витвори природи, високогірні Карпатські озера. Серед них особливе місце належить несамовитому, невід'ємному елементу чорногірського ландшафту. У народі кажуть, що це озеро бездонне, яке у горобину ніч часто закипає. За іншою легендою, не можна порушувати його спокій. Той, хто кине у нього камінь, обов'язково зустріне в дорозі негоду. Між вершинами Туркул і Данцеш, котрі височать над рівнем моря більше як по 1800 метрів, мов око виглядає Несамовите. Тут не водиться риба, адже навіть у найспекотніші дні вода нагрівається ледь до 8 градусів. Поруч жодного деревця, лише місцями тулиться до гір жерен і повзуча сосна. Довколишні схили вкриті кучерявими китицями рододендруму східнокарпатського. Тільки тут, біля Несамовитого, зростає рідкісний тирлич крапчастий. А ще водяться на гірських схилах релікти третинного періоду, саламандри і гірські ящірки. Може, й тому, що називають Несамовите Зміїним озером або по-гуцульськи Зинєвим, за його синю голубінь.
Ці означення, напевно, й породили легенди про цей витвір природи. Як не дивно, але є в них трохи правди. Скажімо, гуцули стверджують, що коли в Несамовите вергти камінь, відразу настає буря з громами і градом. Звичайно, від кинутого в озеро каменя бурі не було. Ми з оператором спробували навіть тут викупатися. Після такого гірського плеса бадьорості хоч відбавляй. Працівники метеостанції Пожижевська, котра знаходиться неподалік, стверджують, що з-поза гори Данциш через це озеро до селища Верховина веде своєрідний шлях бурей та громів. Якраз у цьому урочищі формується погода, котра приходить у низинні райони Івано-Франківщини та Закарпаття. Господарює Несамовите на старому кордоні Польщі з Чехією і Словаччиною, тепер це межа Івано-Франківської і Закарпатської областей. Красується воно у самому серці Чорногірського хребта. Воно одне з багатьох унікальних пам'яток природи Карпатського національного парку. Щоліта тут збирається багато туристів, які мандрують Чорногорою від Попа Івана до Говерли. Високогірні Карпатські озера – унікальний витвір природи. На полонинах і високих узгір'ях Карпат нараховують більше 70 озер. Але ця кількість умовна, бо коли брати до уваги маленькі озерця, які часто носять ефемерний характер, то їх виявляється безліч. Всі вони льодовикового походження.
І кожне по-своєму красиве. Недарма ж побутує серед гуцулів приповідка: хто озер карпатських не звідав, той краси карпатської не відав. Тож не полінуйтесь, майніть у Карпати, і ви відчуєте в натурі, що це таке. Повірте, ніколи не пошкодуєте.